Доброго дня! Показую вам уже журнали, які вийшли з друку. Це класні журнали для 1-4 класу, 5-6 по новій програмі НУШ і 6-11. Зробила у різних обкладинках навмисне, тому що коли часто буває ставлять, плутають комірки для журналів і ставлять не на своє місце, тоді вчитель приходить і автоматом бере той, що стоїть у комірці, наприклад, 5 клас, і вже аж на уроці може побачити, що то не той журнал. Ось по цих журналах ви орієнтуєтесь, перший, четвертий клас він синій, по новій програмі 5-6 клас, класи, які у нас пілотні працюють, і по чинній програмі ось буде зелений. Тобто вчитель прийшов, стоїть зелений журнал на місці 5 класу, вчитель уже автоматом орієнтується, що це не той журнал. Ну, це така легенька підказочка. Так, показую вам. Ось 5 клас у нас, клапан із списочками. Списки у нас 12 і саме полотно журналу. Так, розгорну, щоб можна було побачити. І ось, наприклад, українська мова, загальний список учнів, список, і ми дивимося. Перший номер, перший номер, пішли відмітки про присутність на уроці або вже оцінки за досягнення учня. Так? Аркуші білесенькі, гарнесенькі. Стараємося робити їх дуже гарними для того, щоб вчителю було приємно, щоб не було нарікань на якість, щоб подобалося працювати. Журнал чудовий, повірте, всі вони такі. Значить, це ми подивились 5-6 клас. Ось. По чинній програмі 5-11 теж дивимось клапан, загальний список. Ось список для поділу на групи. І коли нам треба в кінці зробити відмітки про те, якого учня інструктували, ми записуємо прізвище, ім'я по батькові особи, яку інструктують. Ви знаєте, після 9 класу учень підписується там в кінці. До 9 класу просто ставимо відмітки, що там чи прослухав, або що, ну, як там вчитель собі відмітить про те, що дитина пройшла інструктаж. Те саме аркуші білюсінькі, гарненькі, без будь-яких поміток на полях, без браку, без нічого. Тобто ви можете бачити. Все рівненьке, все гарненьке. Одним словом, ознайомила вас, перший, четвертий клас теж можу показати, але, власне, ті вчителі, які вже в минулому році користувалися цими журналами, вони знають, який він. Ну, тобто тут ніяких питань не буде. Ось бачите. Все те саме, загальний список, списочки для учнів при поділі на групи. Там інформатика, наприклад, іноземна мова, українська може бути. Ось теж білюсінькі, все гарненьке. Одним словом, чекаю ваші замовлення, журнальчики є в наявності. Дякую.